Система рівнянь. Способи розв'язання. Перше – це графічний. Полягає в тім, що ми будуємо графіки рівнянь, які входять в систему рівнянь, і знаходимо їх точки перетину. Тобто розв'язати систему рівнянь графічним способом – це знайти точки перетину графіків рівнянь системи, і це і будуть розв'язки системи. Отже, звідси ти повинна зрозуміти, що розв'язками системи є точки, точки в системі координат. А точки в системі координат позначаються двома координатами, так? І тому розв'язок системи – це завжди пара чисел. Впорядкована. На першому місці завжди абсциса точки, на другому – координата. Розглянемо такий приклад. Систему двох рівнянь розв'язати графічним способом. Х квадрат плюс y квадрат дорівнює дев'ять і y дорівнює х квадрат. Так, для цього спочатку треба з'ясувати, що це за лінії. Давай розберемося. Перша лінія – це що таке?
Коло.
Де буде центр цього кола? В якій точці? Тобто координати центра цього кола нуль, нуль. Значить, коло має центр в точці нуль, нуль, а радіус як визначити?
Радіус е, дев'ять, ой, три.
три, правильно, корінь з дев'яти. Так, тепер про другу лінію давай поговоримо.
Так?
Y дорівнює х квадрат – це яка лінія?
Y дорівнює х квадрат – це парабола.
Правильно, це звичайна парабола, притом стандартна, так? Вершина в неї також е, початку координат. Стандартна парабола, так? Так, добре. Тобто тепер для того, щоб розв'язати систему, треба побудувати ці дві лінії в одній системі координат і знайти точки перетину.
Угу.
Коло в нас буде мати радіус три, парабола початок має вершину в точці нуль, нуль і вверх в неї вітки, тому система координат десь так. Так, будуємо коло. Має воно центр в початку відліку і має радіус три. Тобто будуй коло, щоб воно в тебе мало радіус три. Тепер треба параболу побудувати. Пам'ятаєш, через які точки проходить ця стандартна парабола? Не пам'ятаєш, то підставляй замість ікса якісь значення і згадаєш.
Якщо один підставити, в квадраті буде один, мінус один підставити, буде в квадраті також один. Потім, якщо підставити два, в квадраті буде чотири, і якщо мінус два підставити, в квадраті буде чотири знов. Далі, в принципі, можна і не будувати, тому що вже видно буде перетин з, з нашим колом параболи. Це у нас y дорівнює х квадрат, а це х квадрат плюс y квадрат дорівнює дев'ять. Дві лінії в одній системі координат. І вже видно перетин. Бачимо перетин в двох точках. Це повинні бути якісь симетричні точки. Зараз подивимося. Треба тепер акуратненько подивитися, які в них абсциси, які ординати. Там точно не буде, десь приблизно мінус одна ціла п'ять десятих і десь два з половиною. Це перша точка. А друга, напевно, симетрична до неї, то буде півтора і два з половиною також. Це приблизно, це точно так не визначиш по графіку. Тому графічний спосіб розв'язання систем, якщо дуже треба точність, не дуже підходить для цього. Не завжди. Не завжди так точно можна побачити перетин. Але коли завдання просто дізнатися, скільки точок перетину, то це дуже зручно. Швиденько накидали графіки і побачили, в скількох точках перетинаються графіки, і зробили висновок. Тобто в таких вправах, де треба просто порахувати кількість коренів розв'язків системи, це дуже зручно. А якщо треба точно, то краще алгебраїчно розв'язувати. Тобто, дивись, ми розв'язали приблизно, так? Але тепер, якщо е, врахувати, що це система, тобто е, рівняння можна змішувати між собою. Замість y можна поставити х квадрат, або замість х квадрат перше рівняння поставити y. Буде y плюс y квадрат дорівнює дев'ять, і це буде квадратне рівняння. Y квадрат плюс y мінус дев'ять дорівнює нулю, яке буде мати дуже наближені значення коренів. Це не будуть точні значення. Тому от воно так і виходить, такі числа. Якісь з коренями будуть числа. От тому треба розглянути ще алгебраїчні способи розв'язання. Але не сьогодні, поки що ми з графічним будемо розбиратися.